Орбан запропонував Зеленському припинення вогню заради переговорів із РФ. Ми долучаємо до нашого ефіру Володимира Огризка, українського дипломата, міністра закордонних справ України 2007-2009 років. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго здоров'я, Ніно. Вітаю вас.
Отож, вчора з неанонсованим візитом приїхав неочікувано так Віктор Орбан. І, власне, одна з головних заяв, яка звучала з його вуст, те, що він запропонував Зеленському розглянути можливість припинити вогонь перед мирними переговорами. І він вважає, що це нібито їх може прискорити. Як ми можемо розцінювати цю заяву? Тому що ось там Інститут вивчення війни сказав, що він хоче себе показати так званим миротворцем, нібито ось, що він дійсно вірить, але чи дійсно це все призведе до миру в Україні?
Ну, Ніно, давайте спитаємо себе, а що він міг запропонувати інше? Чи він той політик, який стоїть на стороні правди, на стороні міжнародного права, на стороні справедливості? Безумовно, ні. Це популіст, це людина, яка грає за вказівками Москви, яка дуже любить, до речі, не лише теперішнього московського правителя, але й колишнього президента США Трампа, а останній так само, ну, скажімо так, специфічно бачить роль США в світі, в НАТО, специфічно розуміється на тому, що таке ну, насправді справедливість. Ну, бо він є в більшості випадків бізнесменом, і головне питання, яке його хвилює, а що я на цьому зароблю? Ну, от десь приблизно те ж саме характерно і для Орбана. Попри те, що він маріонетка Кремля, він так само любить гроші, при тому ті гроші, які йому хтось подарує. Дарує в основному поки що Європейський Союз. Ну от і, власне, все те, що він робить, полягає, мені здається, в тому, щоб з одного боку не поривати своїм патроном у Москві, від якого він залежний, і з другого боку отримувати гроші від Європейського Союзу і займатися популістичною політикою. От, власне, з таким політиком ми маємо справу. То що від нього чекати? На мою думку, нічого. Це просто черговий з його боку піар-хід. Йому треба ефектно почати головування Угорщини в Європейському Союзі. Він робить це спеціально приїхавши до Києва, розповідаючи всім, що це має символічне значення, тому що ми хочемо показати, що тема України для Європейського Союзу – це тема дуже важлива.
От, і не більше. Ну, те, що він говорить, що я не буду допомагати Україні і домовляється про це з генсеком НАТО Столтенбергом, це ж очевидна річ. Те, що він блокував до останнього часу всі ініціативи відносно України в Європейському Союзі, ну це ж доконаний факт, це ж не треба щось вигадувати. Тому я би не став переоцінювати значення цього візиту. Ну, а тим більше, якщо говорити про двосторонні відносини, ганебні ці 11 вимог, які він викотив ще на початку року і навколо чого йдуть зараз дебати, ну це ж очевидна спроба грати на руку Москві для того, щоб спочатку домогтися особливих прав для угорської меншини, щоб потім це могли використовувати і в Москві для того, щоб казати, бачите, угорцям можна щось мати, а русскоязычное население преследуется фашистським режимом в Києві і таке інше, і таке інше. Ну, тут це читається дуже, дуже ясно і швидко, і не треба, як кажуть, бути академіком. Тому я би до цього візиту ставився абсолютно спокійно. Дуже добре, що домовилися домовлятися. Ну, от сказано ж було, що будуть працювати сторони над якимсь новим договором. Ну, знаєте, скільки можна працювати над договором? Можна місяць, можна два, можна рік, можна 10 років. Так що процес іде, а там або шах, або віслюк.
А якісь висновки з цієї зустрічі ми можемо зробити? Тому що, відверто кажучи, тільки те, що ось Орбан сказав про мир, потім сказали про двосторонню угоду, яка, можливо, колись там десь буде, і щось почали говорити про відкриття шкіл угорської в Україні, української в Угорщині, але якоїсь конкретики як такої не було. Чи можете ви нам розказати, чи дійсно ми її, можливо, не почули, а вона якась була?
Ні, ну, слухайте, ну, хіба відкриття однієї української школи в Угорщині змінює загальну позицію Угорщини відносно нас? Так, в Угорщині зараз дуже багато українських біженців. Діти мають повне право ну, в час тимчасового перебування на території Угорщини вивчати українську мову і вивчати, взагалі навчатися українською мовою. Тобто це суто гуманітарна проблема, але вона має початок і має закінчення. В кінцевому рахунку війна не буде вічно, і українські діти повернуться в Україну. А те, що хоче Орбан в Закарпатті, то це фактично створення екстериторіальної якоїсь одиниці, яка буде фактично підпорядковуватися Угорщині. І ці ті 11 пунктів, 11 вимог, які він написав, це нахабна спроба втручання в українські внутрішні справи. Тому я думаю, що ця теза про договір, вона насправді добра, тому що вона безкінечна, тобто вона може бути стільки, скільки завгодно. Ну от і дає нам, ну, щонайменше на першому етапі нашого просування до Європейського Союзу, до повного членства, працювати по інших напрямках і не зважати на це угорське, так би мовити, табу, на шантаж і таке інше. Що буде далі, подивимося, але станом на зараз, я би кажу, я би зовсім не переоцінював те, що відбулося вчора в ході цього візиту.
І давайте так підсумуємо, для кого ж тоді був розрахований ось цей візит, якщо можна сказати, така показуха Орбана, тому що з усіх тез, які, власне, ви сказали, всім зрозуміло, яку позицію конкретно має Орбан, що він зовсім не бажає, так сказати, підтримувати Україну і так далі. Але водночас, наприклад, в Кремлі також відреагували на цей візит. Там Пєсков сказав, що Будапешт нібито не контактував з Москвою перед поїздкою Орбана до України, що вони так само нічого не очікують з цього візиту. Чи можемо ми сказати, що, можливо, це дійсно був якийсь хід і або, навпаки, Європейський Союз змусив Орбана поїхати до України і зробити якісь такі заяви, чи навпаки це було якось узгоджено з Кремлем?
Ну, Ніно, те, що говорять в Кремлі, треба, ви знаєте, множити на нуль, і тоді ми отримаємо.
Але в будь-якому разі я просто сказала, як вони відреагували, щось така заява з них звучала. А як вона там?
І іншої реакції, власне, не можна було очікувати. От, чи Європейський Союз змусив Орбана поїхати? Можливо. Такі настрої були. Орбану неодноразово казали, що він має змінити свою позицію відносно України, тому що вона арогантна і кидає тінь на Європейський Союз. І тому я не виключаю, що Орбан до певної міри під тиском ключових гравців Європейського Союзу таки пішов на це. І бачите, не випадково під час останньої зустрічі він підійшов сам до Зеленського і почав з ним говорити, ну, про щось, невідомо про що, але, можливо, навіть і про те, що він невдовзі приїде в Україну. Чи це переконає європейців в тому, що він щирий? Да, безумовно, що ні. Вони прекрасно розуміють, на чому він боці, що це станом зараз при його владі Угорщина – це троянський кінь Москви в Європейському Союзі і в НАТО. От тому я думаю, що Орбан це використовуватиме в основному для внутрішнього піпла, для того, щоб казати всім, бачите, я продовжую боротися за мир, я гарний, я позитивний. От, ну, Навіть я геніальний, але моєї геніальності ніхто не може зрозуміти. Ну, але це ж справа така, люди іншого гатунку, вони не можуть осягнути рівня моєї величі і геніальності. Так що десь так. Я думаю, що нічого надзвичайного цей візит не мав ні в двосторонньому плані, ні в плані європейському. Ну, а Москва, я думаю, так тихенько раділа, тому що Орбан фактично запропонував те, що хоче Путін. Орбан запропонував припинення вогню, а це означає дати можливість Москві зібратися знову силами, переозброїтися і потім піти в черговий наступ. Бо ми ж знаємо, що для Москви немає жодних підстав для того, щоб почати чергову агресію. Так що я думаю, що він зіграв для всіх, начебто заспокоїв європейців, підіграв Москві, розказав, що він хоче нормальні двосторонні відносини, от, ну, що він герой, з якого боку не подивись. Ну, але насправді ми розуміємо ціну цього геройства.
Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Говорили про візит Орбана до Києва, а також про його заяви про припинення вогню заради переговорів із РФ. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.